Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 6 грудня 2025 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Амфілохія, єпископа Іконійського, святителя Григорія, єпископа Акрагантійського, благовірного великого князя Олександра Невського у схимі Олексія, святителя Митрофана в схимі Макарія, єпископа Воронежського, мучеників Сисинія, єпископа Кизического, і Феодора Антіохійського, преподобного Колумбана, ігумена Люксейського, священномученика Филипа Распопова, преподобномученика Серафима Т'євара, монаха, святого Іоанна Васильєва, сповідника, священномученика Єлеазара Спиридонова, пресвітера, і мученика Олександра Уксусова. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 3, вірші з 8 по 12. Предувидевше же Писание, яко от веры оправдает языки Бог, прежде благовествова Аврааму, яко благословятся о тебе вси языцы. Тем же сущии от веры благословятся с верным Авраамом. Елицы бо от дел закона суть, под клятвою суть. Писано бо есть: проклят всяк, иже не пребудет во всех писанных в книзе законней, яко творити я. А яко в законе никтоже оправдается от Бога, яве, яко праведный от веры жив будет. Закон же несть от веры, но сотворивый та человек жив будет в них. Тому й Писання, бачивши наперед, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові цю добру звістку: «У тобі будуть благословенні всі народи». Так отже ті, що вірують, благословляться з вірним Авраамом.
Усі бо, які покликаються на діла закону, під прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону». А що ніхто законом не оправдується перед Богом, то це ясно, бо праведний з віри буде жити. Закон же не від віри, бо каже: «Хто чинитиме його приписи, той буде ними жити». Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 19 по 21. Се даю вам власть наступати на змію и на скорпию и на всю силу вражию, и ничесоже вас вредит. Обаче о сем не радуйтеся, яко дуси вам повинуются. Радуйтеся же, яко имена ваша написана суть на небесех. В той час возрадовася Духом Иисус и рече: Исповедаю Ти ся, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Усім спокійної, мирної суботи, Божого благословіння на труд, піст і молитву.